Правоохоронців Рівного знову відправили у Київ уночі. За неофіційною інформацією, близько шістдесяти чоловік з патрульно-постової служби з теплими речами і харчами зібрали під обласним управлінням близько опівночі.
Мені в дванадцять годин ночі написали, що з Рівного має виїхати е, цілий автобус е, П П С, тобто це більше, більше сорока чоловік, на Київ, власне, для нібито забезпечення охорони громадського порядку там, в Києві. А таке відчуття, ніби в нас в Рівному не потрібно охороняти громадський порядок.
Коли правоохоронці помітили журналістів та активістів, почали бігати. Їхню фізичну розминку знімали спочатку на вулиці Пушкіна, потім біля міськвиконкому і на Соборній. Прес-служба обласного управління підтвердила відправку особового складу у столицю. Офіційна версія на заміну інших, які охороняють Київ не перший тиждень, та безпосередньо для захисту рівнян.
Це звичайні люди, співробітники міліції, у яких є родини, сім'ї, які треба поміняти з особовим складом, який знаходиться наразі в Києві. Несе охорону громадського порядку, в тому числі охороняє Майдан, де знаходяться наші рівняни. Люди, які чергують там, повинні повернутися відпочити.
Також посилено захищають рівнян вже кілька тижнів правоохоронці у приміщенні обласної державної адміністрації. Подвійний кордон міліціонерів просить документи, цікавиться, до кого відвідувачі, і телефонує у приймальні.
Добрий день, до кого?
До пана Кривка і до пана Юхименка.
Зараз я передзвоню.
Тамара Лисенко запевняє, що рівненські міліціонери нікого не битимуть, навіть якщо надійде наказ.
Я, знаючи своїх правоохоронців, їх десь близько трьох тисяч по області, особовий склад за стільки років, як я працюю в прес-службі, я не думаю, що наші правоохоронці здатні бити людей, виконуючи якісь злочинні накази. І президент запевнив, і міністр щодня звертається до співробітників міліції про те, щоб вони себе вели толерантно, не піддавалися на провокації.
Аби громадяни не сумнівалися, що ППСники їдуть охороняти їхній спокій добровільно, про необхідність виконання обов'язку перед державою говорять вже дружини правоохоронців на камеру. І це відео прес-служба може надати журналістам, щоб не було розмов про важкий вибір людей у погонах між роботою і звільненням. Ольга Ільчук, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.